В сольній творчості Святослава Вакарчука є така пісня, яка починається зі слів «Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ?» І коли я слухав цю пісню в шістнадцять, я такий: знаю, Славік. Я дуже багато пережив в своєму житті, я знаю, як сильно в душу б'є безжальний дощ. Зараз я слухаю такий, що ти, що ти цим намагаєшся сказати взагалі, сильно, безжальний дощ? Це якийсь розширений прогноз погоди. Мінус шість, але відчувається як мінус дев'ять. Очікуються опади у вигляді безжального дощу. Я не пам'ятаю, щоб я йшов, падав дощ, я такий, ну це безжальний. Це, це прям в душу він б'є зараз. Щоб дощ такий падав, падав і такий, вона тебе ніколи не любила. Дощ, відібийся, дощ. Пам'ятаєш, Ліверпуль втратив чемпіонство в останній грі сезону. Блядь, дощ не треба. Б'єш в душу. Прямо в душу дощ. В мене далі написано чоловічі мошонки. Так ніби є жіночі, знаєте. Оці старі добрі жіночі мошонки. Що, я подумав, що мошонки, вони нагадують здуті повітряні кульки, які довго були надутими. Розумієте, про що? Ти дивишся і такий, колись тут було свято. Ну і чим старший чоловік, так, ти, ну, можна... Я думаю, можна по зморшках цих на мошонці визначати вік, вік чоловіка, як по кільцях в дерево, розумієте? Вам цікаво, звідки я скільки знаю про мошонки старших чоловіків, так? Я по-справжньому любив свого діда. Я галичанин, сімейні цінності щось значить для мене. Так, плавний перехід від чоловічих мошонок до Дмитра Гордона. О, я дивився контент з Дмитром Гордоном, але не цей новомодний контент, де гарна українка, не оцей, а старий контент з Дмитром Гордоном, де інтерв'ю беруть у нього. І це інтерв'ю Радіо Свобода, я вам рекомендую його подивитись. Це класне інтерв'ю, бо там журналіст впродовж всього інтерв'ю задає Дмитру Гордону незручні запитання. І Дмитро Гордон викручується як тільки може. І в якийсь момент журналіст такий дістає фотографії і такий, так, дивіться, це люди у вас на день народження з вами на фотографіях. А також ці самі люди у вашій газеті це гадалки, екстрасенси і маги. Скажіть чесно, Дмитро, ці люди справді мають надзвичайні здібності?
І Дмитро Гордон каже, так. Я вам більше скажу, каже Дмитро Гордон. Всі люди мають надзвичайні здібності. Я вам більше скажу, каже Дмитро Гордон журналісту. Ви маєте надзвичайні здібності. І я не розумію, чого в цей момент журналіст не зробив отак. Справді, справді, я відчуваю, відчуваю. Я відчуваю, е, так, так. Я відчуваю, що ти мені пиздиш впродовж всього інтерв'ю, Діма. Ще відчуваю, що хочу настяти тобі на лице. Ось. І Діма би такий, ні-ні, це вже моя суперсила, робити так, щоб люди хотіли настяти мені на лице. Так, пам'ятаєте це, як кажуть на Закарпатті і в Твіттері, таймлайн, коли не можна було нічого поганого сказати про Арестовича на початку війни. Ну, люди, люди дратувались, коли ти казав, що він довбойоб, бо вони такі, не можна, він заспокоює наших мам, не треба. В мене навіть був знайомий, який побився з іншим типом, бо той щось сказав погане на Арестовича. Зараз ти кажеш, треба вбити Арестовича, і люди такі, ну, в цілому справедливо. В цілому нормально. Я думаю, Арестович – це як сифіліс. Були часи, коли люди думали, що це прикольно. Але часи змінюються, так? Часи змінюються. І я от думаю, а з чого це все почалось взагалі, так? От спочатку люди не викупали, що Арестович езотеричний довбойоб малорос. Потім виявилось, що Спартак Суббота шахрай. І з чого, з чого це все почалось? І я знайшов, я знайшов, з чого це почалось. З того, що в Дзідзьо була несправжня борода. А ми закрили на це очі. Ми пробачили. І от, блядь, розгрібайте тепер. У мене дуже класний таролог. Я б навіть сказав тарологиня. Ось як я це зрозумів. Вона скидала мені карти. Скидає мені карти і каже, я бачу, що прямо зараз тебе хтось найобує. Я такий, вау, серйозно? І вона така, та, ти віриш у всяку хуйню. Є таке, що на все є е, народний спосіб. На, на все, що б в тебе не сталося, ти гуглиш, якщо це стосується якоїсь хвороби, там спочатку буде доказова медицина, і в кінці обов'язково буде народний спосіб. І це стосується всього, на все є народний спосіб. І я думав, а який би це був народний спосіб суїциду? І я думаю, що це на водохреща, в ополонці е, окунутись три рази, але винирнути тільки два.
Народний спосіб суїциду. Вроки, пам'ятаєте ще? Пам'ятаєте, що таке вроки, да? Клас. Одна людина? Я, я просто недавно виступав, люди не знають, і мені з залу хтось каже, ну це цей, е, зглаз. Я такий, yes, exactly, зглаз. Саме так. Е, вроки. Мене, як казала мені мама, часто врікали в дитинстві. І давайте так, я вам поясню. Вроки – це тобі стало погано з якоїсь містичної причини, а саме на тебе хтось подивився якось не так. Якось ти йому сподобався, чи не сподобався, хуй його знає. І мама, е, мама дала мені лайфхак, ну, як нанести превентивний удар врокам. Е, ось що варто робити. Е, ти береш, е, береш дулю, кладеш її в кишеню, потім знаходиш підозрюваного, дивишся на нього і кажеш, поцілуй мене в сраку. Ну, не вслух, не вслух, не вслух. І я робив це донедавна. Я, я це робив. Ну, бо працює нуль вроків, розумієте? Прям працює, мам, дякую. Але це ж очевидна хуйня, так? Це ж очевидна хуйня. По-перше, які, блядь, вроки. По-друге, що я роблю взагалі?